Безпека дітей на першому місці. В Кривому Розі триває кропітка праця із ремонту тимчасових укриттів в школах та садочках. Ремонт стін та стелі, приведення до ладу електропроводки, вентиляції, облаштування санвузлів, приміщення колишнього тиру, який знаходиться в цокольній частині гімназії номер сто дев'ять, поступово отримує своє нове друге життя. Тут створюють умови для як короткочасного, так і більш тривалого перебування дітей. Укриття має змогу одразу прийняти майже триста чоловік, а всього в школі налічується близько трьохсот шістдесяти учнів.
Робимо все для того, щоб забезпечити онлайн навчання, але в той же час вже відбувається підготовка до наступного навчального року. Вже розпочався набір дітей до перших класів. Ми працюємо з батьками майбутніх першокласників. Ми готуємо відповідні аудиторії для того, щоб прийняти дітей з першого вересня. Здійснюються поточні ремонти в закладі. Ну, крім того, звичайно, проводиться велика роз'яснювальна робота для батьків стосовно того, як може бути організований освітній процес саме з першого вересня.
Під час проєктування дитячих садочків та шкіл не у всіх будівлях першопочатково були бомбосховища, адже ці об'єкти соціальної сфери не розраховані на ситуації, коли ворог може їх атакувати ракетами чи артилерією. Тому там, де є можливість облаштування тимчасових укриттів, міська влада це зробила. В минулому дві тисячі двадцять другому році коштом міського бюджету успішно облаштували такі об'єкти в дев'яноста двох закладах освіти Кривого Рогу. Додатково закупили медичні аптечки, шанцевий інструмент, а також ємності для питної та технічної води.
Яка б не була ситуація, дітям потрібно давати якісну освіту. Була проведена дуже велика робота. Її проводили наші рятівники Де Ес Ен Ес і також проводили наші освітяни. Можу сказати, що на сьогодні вже, вже сто два учбових заклади, це дитячі садки і школи, е, отримали дозвіл на використання укриттів. В минулому році в дев'яноста двох закладах були проведені ремонти укриттів.
На цей рік в місті запланували виконання ремонту в укриттях ще в сорока шести закладах, адже наявність облаштованих укриттів є обов'язковою умовою для відновлення освітнього процесу. В найближчих планах з п'ятнадцятого квітня дитячі садочки мають почати свою роботу в режимі чергових груп. А вже з першого вересня, за умови, коли ситуація із безпекою буде стабільною, в місті планують відновлення навчання в режимі офлайн. Ну а поки з першого березня стартували навчальні офлайн заняття для підготовки дітей до першого класу в дванадцяти дошкільних закладах та шістдесяти п'яти школах Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.